Друзі, всім привіт! Зараз вам швиденько покажу, який сьогодні Nissan Qashqai ми підібрали для підписника мого YouTube каналу. Отож, зараз вам швиденько показую цей автомобіль. Ви, як завжди, не забудьте натиснути лайк цьому відео і підписатися на цей YouTube канал, якщо ви ще не підписані. Так, дивимось ось цей Qashqai, який свіжо був привезений із Німеччини. Круглого автомобіля вікна всі рідні, в тому рахунку і лобове теж. В автомобілі жоден елемент не крутився, не перефарбовувався, нічого не робилося. Пізніше піду, візьму товщиномір і вам покажу по стану кузова. В автомобілі нова гума, зимова, до речі, на легкосплавних дисках. Гальмівна система теж в порядку, я думаю, як ви бачите. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік випуску, двигун один і шість бензиновий на сто п'ятнадцять коней. Коробка механічна і пробіг автомобіля точний двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Зараз вам покажу, як він виглядає по салону. Нічого не знищено. Проємчик ціленький, сидіння не порваті. В автомобілі ніяких лишніх запахів немає, не курили. Задній диван теж не порватий, ціленький. Дах світленький, не брудний, не провисає. Автомобіль збережений в дуже-дуже гарному стані. Так, багажне відділення теж чистеньке все. Так, тут ми маємо запасочка повнорозмірна. Домкрат, ключик присутній, гак. Якби все на місці. Із середини нічого не поцарапане, не знищене. Фаркоп присутній.
Так що ми маємо по комплектації чотири склопідйомника, електродзеркала. Ось дивимося, яке сидіння водійське, не розірване, шкіряне мультикермо, кондиціонер звичайний, штатна магнітола. Комплектації, звісно, не дуже багато, але автомобіль сам в гарному стані. Підлокотник шкіряний, механіка п'ятиступенева. Ось дивіться, яка косметика по салону. Все збережено дуже-дуже гарно. Зараз вам покажу, як виглядає під капотом двигун. Ось дивимося, як виглядає підкапотне пространство. Стакани ціленькі. В автомобілі нічого не крутилося, нічого не демонтувалося. Є всі наклейки, що де коли робилося. Заміна мастила. Жодного запотівання. Взагалі все чудово. Зараз заведемо двигуна. Побачимо, як заводиться, як працює. Так, дивимось зараз. Пробіг має з'явитися, який пробіг. двісті двадцять одна тисяча мало бути. Зараз пізніше ми взялися, повернемося від капоту. Двигун працює рівненько. До речі, замінювалась е, рідина гальмівна. І ось так. До речі, теж нема жодної ржи ніде. Ось дивимось пробіг двісті двадцять одна тисяча дев'яносто п'ять кілометрів. В автомобілі працює кожна, кожна кнопочка. Його навіть ще не встигли виставити в інтернет. Сьогодні приїхали і одразу ми його забираємо. Так, друзі, зараз іду беру товщиноміра, покажу вам цей автомобіль, що він є весь в оригіналі, і вже в кінці озвучу вам ціну. Так, дивимось по лакофарбі.
Я, друзі, все швиденько покажу, тому що я його вже проходив детально, дивився все. Так само дивимося. Пороги, стоючка. Наклейка теж не переклеювалась, нічого не знімалось, нічого не робилося. Ось, друзі, що ми знайшли, звісно. Стоїть звісно, така вм'ятинка. Замовник говорить, що то взагалі не страшно. Тобто розуміє, що автомобіль є не новий. Ну і на вікнах бачимо дев'яточка. Вікна по кругу всі дев'яточка. Лобове теж у нас оригінальне. Тому, друзі, ось такий автомобіль. Ціна такого автомобіля вийшла двадцять вісім тисяч злотих. В доларах ви зараз бачите на екрані. Оптика у нас звичайна, галогенна. Теж нічого ніде не запотіває. Ну ось, друзі, сьогодні такий наступний автомобіль ми підібрали для підписника. Якщо вам сподобався, натисніть лайк. Звісно, напишіть в коментарях, як вам такий автомобіль. Ну і всім всього найкращого. До побачення. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого. До побачення.